Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус розмовляє з жінкою біля криниці. Повертаючись зі своїми учнями до Галилеї, Ісус проходив краєм, що звався Самарією. Юдеї не любили самарійців, бо ті змішалися з народами, що не шанували Бога. Опівдні Ісус разом з учнями підійшов до міста Сихар і зупинився коло поля, яке сотні років тому Яків дав своєму синові Йосипові. Ісус сів відпочити біля криниці Якова, а учні пішли до міста купити харчів. Саме тоді жінка Самарійка прийшла до криниці. «Прошу, дай мені напитися», – звернувся до неї Ісус. Жінка здивувалася. Більшість юдеїв не спілкувалися із самарійцями. «Хіба ти не бачиш, що я самарійка?» – запитала вона. «Чому ж ти просиш у мене води?» «Якби ти знала, хто я, то сама попрохала в мене живої води», – відповів Ісус. Жінка не зрозуміла його слів. «Вода, яку я даю людям, не скінчиться повік», – сказав Ісус. «Вона стане джерелом всередині людини. Кожен, хто знайде цю воду, ніколи не відчуватиме спраги». Жінка й далі думала, що Ісус говорить про ту воду, яку п'ють. «Приведи сюди свого чоловіка», – промовив Ісус. «Я не маю чоловіка», – відказала жінка. «Це правда. Ти мала 5 чоловіків», – сказав Ісус. «Але той, з яким ти зараз живеш, не чоловік тобі». Коли жінка побачила, що Ісус знає про це, то сказала, що він, мабуть, пророк. Потім Ісус із жінкою розмовляли про те, що юдеї поклонялися Богові в Єрусалимі, а самарійці на горі Гарізім. Ісус сказав, що місце поклоніння не має значення. Справжнє поклоніння виходить із серця. «Я знаю, що має прийти Месія, тобто Христос», – відказала жінка. «Я той Месія», – відповів Ісус. Почувши це, жінка покинула свого глечика біля криниці і побігла до міста. Вона розповіла всім, що зустріла того, хто сказав їй речі, які міг знати лише пророк. Жінка сказала, що, можливо, він і є Месією. До відходу жінки з міста повернулися учні з їжею для Ісуса, але виконання Божої волі цілком втамувало його голод. Люди прибігли з міста до Ісуса. Ісус залишився там ще на 2 дні. Багато хто увірували у нього. Люди вірували, тому що жінка привела їх до Ісуса, щоб вони могли особисто почути Його.